На центральному ринку Дніпра цього вівторка курячі яйця можна було купити за 52-55 гривень. Але, як зізнається продавчиня, з покупцями не густо, з постійних залишилося менше половини.
Конечно, уже покупателей, будем говорить, из 100% это 40% где-то осталось наших, которые сугубо только к нам ходят.
На овочевих рядах Озерки, де селяни часто продавали домашні яйця, сьогодні їх взагалі не знайти.
Все время держал курей, просто принципиально, думаю, город буду кормить. Ну, не получается. Ну, возьмешь, они все больные, то подохнут, то братья меньше нападут.
Пан Олександр з Харківщини нині приїздить на наш центральний ринок з цибулею, чесником, а ще рік тому була й курятина. Каже, їх родина з покоління в покоління вирощувала птицю. Нині перший рік як не тримають. Але, каже, доведеться знову вирощувати, бо містян комусь же треба годувати.
Ну, я смотрю, яйца стали еще дороже, наверное, чем Фаберже. Я вот это думаю, сколько они перед Новым годом будут стоить.
Мы не удивляемся ничему. То, что она будет до 70, это точно.
І як зурочила, це супермаркет Дніпра. Тут вони уже дійсно 70. А ще у понеділок у цій мережі яйця можна було купити від 50 до 64 гривень за десяток. А вже під кінець тижня ціни зросли. А це інша найпопулярніша мережа. Тут найдешевше яйце куряче – 49,99, а найдорожчі – майже 63 гривні за десяток. А ось у столиці ціни на яйця скромніші. У Києві цього тижня десяток можна було купити і за 41 гривню.
Дніпровські підприємці більш чутливі до оцінки ризиків. Вони першими реагують на виникнення якихось ризиків і першими питаються їх компенсувати.
Оскільки у Дніпрі яйці, як під копірку від різних виробників, мають однакову ціну, звертаємось до антимонопольного комітету. Чи немає тут змови? Від Південно-східного міжобласного відділення уже отримали листа. Фахівці пояснюють, за постановою Кабінету міністрів на період воєнного стану контроль за цінами, у тому числі на продукти харчування, покладено на обласні військові адміністрації разом з Нацполіцією та ще кількома службами. І додали.
Для вжиття заходів реагування щодо підвищення цін на яйця курячі, в тому числі картельної змови між виробниками, потрібно з'ясувати, на якій ланці відбулось первинне подорожчання. Це може бути рівень виробника, постачальника або торгівельної мережі, а також визначити, чи були у суб'єктів господарювання об'єктивні підстави так чинити і чи має це подорожчання ринкове підґрунтя.
На якій же саме ланці відбулось первинне здорожчання, від антимонопольного комітету сподіваємось почути наживо. А ось головне управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області уже провело роботу.
Ми спілкувалися з усіма великими мережами, які зазначають про те, що виробник збільшив ціну на 80%, тому і виник дефіцит цієї продукції, і ціна значно зросла.
Результати уже проведеної у Дніпропетровській області роботи передали у центральний офіс і продовжують моніторити торгівельні мережі.
Мережі не мають права збільшувати торгівельну націнку на цей товар більш ніж на 10% від тієї ціни, яку надав виробник.
Експерти ж не виключають, до нового року яйця можуть дійсно переплюнути у ціні Фаберже.
Можуть підвищитися більше 100 гривень за десяток, особливо в період підготовки до свят.
Фаїна Медалюк, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.